Рік новий йде новим кроком. Всіх вітаєм з Новим роком. Бажаєм здоров'я, доброї надії, хай в новому році збудуться мрії, а святкова коляда на Різдво Христове дарує вам віри, надії й любові.
Цей рік тяжкий минає хай, і біди забере за небокрай, а новий рік хай подарує нам благословення Бога, такий жаданий мир і перемогу.
Нехай рік новий увійде до ваших осель добрим і радісним, нехай світле Різдво принесе мир та злагоду, затишок і благополуччя.
Крокує в Україну Новий рік, зустріне вдома хтось його, а хтось в окопах. Незламні воїни, з прийдешнім Новим роком! Хай вас зігріє теплий дух Різдва, вертайтесь з перемогою додому. Хай наші світлі вдячності слова вам сили додають й полегшать втому.
Святе Різдво іде до України, щоб сповістити про народження Христа, щоб землю нашу підняти із руїни, щоб зігріти села та міста. Ми щиро хочемо привітати шановних вчителів і дорогих батьків. В Різдво Христове будемо бажати веселих радісних колядників, які прийдуть зі звісткою святою, що народився в яслах Божий Син, щоб потім він йорданською водою нам нашу перемогу освятив.
Хай в році новім при святому Різдві всі мрії сповняться давні і нові, як тим пастирям, хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини. Царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай ступлять з дарами й до вашої хати.
Зима прийшла неспішним тихим кроком, кружляв в повітрі білий сніг. З Різдвом Христовим, з Новим роком вітаєм щиро вас усіх. Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам надію, віру і любов.
Вітаємо з новим дві тисячі двадцять третім роком! Нехай цей рік буде переможним у всіх сенсах. Для України над ворогом, для людей над стражданнями, які принесли окупанти на нашу землю. Бажаємо, щоб цей рік дарував лише позитивні емоції, щоб усі добрі думки та бажання втілилися у життя.
Нехай цьогорічне Різдво принесе нашій країні перемогу, знищить все зло, а доля більше не буде випробовувати на міцність. Хай Господня сила та опіка будуть завжди поряд.
зміцнювати нашу віру, розтоплюють наші серця та дають нам впевненість робити успішні кроки.
Христос народився, радіємо щиро. Благослови, Господи, Україну миром, дай країні розцвісти, щасливо зажити, дай нам, Господи, Тебе повіки славити.
Колядуймо, щоб мир настав і ніколи вогонь різдвяної зірки не згасав. Миру незламній родині, щастя моїй Україні!